Щирі вітання, музичний дарунок в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Гарні події завжди гріють серце. З такої події розпочався нині ранок для Мирослави Василівни Сем'янів з міста Надвірна, яка відзначає свято Дня народження. Такий прекрасний день жінка святкує далеко від рідних, але подумки вона своєю сім'єю. Мирослава Василівна найкращі роки свого життя, а це молодість та зрілість, віддала чоловікові та донечці. Завжди робила, щоб був затишок та благополуччя у рідній оселі, тому сьогодні з гордістю можна говорити про чесноти іменинниці. Вона добра, ніжна, милосердна, з прекрасною і чуйною душею, порадниця та підтримка, берегиня сімейного вогнища, надзвичайно трудолюбива, хороша господиня, а ще любляча матуся. Пані Мирославо, нехай ваше життя складається лише з яскравих світлих кольорів, буде сповнене успіхами, приємними несподіванками та чудесами. З нагоди свята іменинницю вітають коханий чоловік Іван, любляча донечка Мар'яна, мама Анна, сім'я Романюків. Наснаги і наполегливості у здійсненні всього задуманого зичать вони вам. Міцного здоров'я, добра, радості й оптимізму, вірних друзів поруч та Божого благословення. Мирославо Василівно, ваш вік багатий життєвим досвідом та досягнутими цілями. Життя навколо кипить від справ, обов'язків і пригод. Бажаємо, щоб перераховане вище приносило тільки позитив та користь. Матусю наша дорогенька, рідненька, така золота, ніжна, виненько. Вас з днем народженням щиро вітаєм, здоров'я міцного сердечно бажаєм. Хай в житті буде затишно і гарно, а небо над вами ясне і безхмарне. Будьте гарною ви і завжди молодою, і мудрість, і віра хай будуть із вами. Хай Господь дає сили і щастя багато, щоб ми могли довго вас цілувати.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.